Стаття п'ятдесят п'ята Конституції України. Права і свободи людини і громадянина захищаються судом. Кожен має право будь-якими незабороненими законом засобами захищати свої права і свободи від порушень і протиправних посягань. Прийшли до мене брат та й сестра, клієнти, із таким запитом, щоб їхня сестра, ще одна, їх взагалі п'ятеро було по їх розкладам, переоформила батьківську хату тільки на себе. І в них була така мотивація, як зробити так, щоб та жінка, яка оформила батьківську хату на себе, не змогла користуватися тим майном, нікому подарувати і взагалі, щоб її по судам потягати. А я і запитую цього чоловіка, кажу, тобто ви хочете, тобто ваше бажання – це просто напакостити сестрі. Він сказав, так, я хочу напакостити сестрі. А я задумалася, а де тут тоді е, захист прав даного клієнта, якщо в нього така мотивація. Тобто він прийшов не за захистом своїх прав та інтересів, а щоб зробити неприємні якісь речі, здавалося б, близькій людині, бо це сестра, у них батьки одні, які, я думаю, точно не хотіли б, щоб вони вже в такому віці, а їм було десь там під сімдесят, цим двом, які прийшли до мене, щоб вони в такому віці таке витворяли. Ну, це часто буває якраз у спадкових справах. І тому я відмовилася від цієї справи. У мене спрацював якийсь такий внутрішній протест, я навіть не захотіла цікавитися, вивчати документи, тому що е, мотивація людей, з якою вони прийшли, вона е, ну, дуже така суперечлива і не про встановлення справедливості.